І ще 10 українців удома. Напередодні пізно ввечері про повернення з російського полону наших громадян повідомив Володимир Зеленський. І назвав їхні імена. Частина із них цивільні, яких росіяни заарештували в окупованому Криму і окупованих частинах Луганщини та Донеччини іще до повномасштабного вторгнення. Вночі в мережі з'явилося відео, як їх зустрічали. Додому повернувся заступник голови Меджлісу кримськотатарського народу Наріман Джелял, якого на півострові схопили ще у 2021 році. З тюрем так званої ДНР вдалося забрати Валерія Матюшенка і Олену Пех, які за ґратами окупантів перебували 6-7 років. Також додому повернулися двоє священиків Української греко-католицької церкви, яких арештували у Бердянську за опір окупантам, і п'ятеро цивільних українців, яких ув'язнили на території Білорусі. Усі вони були дуже виснажені, але щасливі.
Ми дуже втомлені, але щасливі повернутися на батьківщину. У кожного з нас своя історія, як ми опинилися і пройшли свій важкий шлях додому. Дуже багато людей долучилися до того, щоб ми сьогодні опинилися вдома.
Криміналісти відібрали зразки ДНК у родичів зниклих безвісти після ракетної атаки у Дніпрі. На тепер такими вважаються двоє жінок, повідомляють у Нацполіції. Одна людина загинула і 12 зазнали поранень. Серед них і семимісячне немовля, яке отруїлося чадним газом, і вагітна жінка. Шістьох потерпілих шпиталізували, щонайменше троє у тяжкому стані. Вибух у дев'ятиповерхівці в середмісті, який пролунав увечері напередодні, зруйнував кілька поверхів. Пошуково-рятувальна операція почалася у надскладних умовах. Приблизно через 1,5 години після влучання обвалилися конструкції іще кількох поверхів. А потім із новою силою спалахнула пожежа. Її невдовзі локалізували. І щойно стало відомо про цей черговий воєнний злочин росіян. До поруйнованого будинку почали збиратися дніпряни, щоб допомагати рятувальникам і потерпілим.
Почули вибух дуже, дуже сильний і зразу на автівки виїхали сюди, припаркувалися недалеко від удару і побігли сюди. Дуже побачили багато диму, скупчення людей, хотіли допомогти. Но тут вже були спецслужби, які займалися рятуванням людей.
Ворог не припиняє обстрілів Херсонщині. У Томиній Балці постраждав літній чоловік, а жителька села Львове померла від тяжких поранень дорогою до лікарні. По Новоолександрівці напередодні росіяни випустили 25 снарядів з артилерії. Одну жительку вбили, другу поранили вибухівкою, яку скинули із дрона, поранена мешканка Херсона. А в Одрадокам'янці ворожий безпілотник убив чоловіка.
Восьмеро поранених у Циркунах на Харківщині. По селу росіяни запустили щонайменше 3 керовані авіабомби. Пошкоджено 10 будинків та підприємство. Рятувальники гасили пожежі. На Донеччині п'ятеро загиблих і 20 поранених, серед них двоє дітей. Загарбники завдали по регіону понад 2000 ударів. На Селидове та Торецьк кидали керовані авіабомби. Курахове та Дачне обстріляли з ураганів, по селу Ясинове вдарили «Іскандером». Зруйнували 6 десятків цивільних об'єктів. Двоє потерпілих у Нікопольському районі, це Дніпропетровщина. Окупанти били по громадах із артилерії та дронами «Камікадзе». Потрощені 3 багатоповерхівки, приватні будинки, 2 ліцеї, релігійна установа та адмінбудівля. Ракети, перехоплювачі «Хок» та артилерійські боєприпаси калібру 155 мм. Адміністрація Байдена оголосить про передачу Україні нового пакету зброї. І це станеться уже в понеділок, повідомляє Reuters із посиланням на власні джерела. Загальна вартість допомоги сягне 150 мільйонів доларів. Пакет включатиме також і інші види озброєння. Підтримати нашу державу США вирішили, зокрема, через масовані обстріли росіянами енергетичних об'єктів. Знадобляться боєприпаси і нашим бійцям на фронті, бо окупаційні війська наростили інтенсивність наступальних дій. Загалом впродовж минулої доби відбулося понад 130 атак. Найважча ситуація залишається на Покровському напрямку. Також постійні штурми Сили оборони весь день відбивали на Сіверському та Лиманському відтинках, повідомляють у Генштабі. В Інституті вивчення війни, аналізуючи ситуацію, запевняють, росіяни задіюють стратегію виснаження українських військ, постійно тиснуть по всій лінії фронту, повільно просуваючись по нашій території. Повзучий наступ на торецькому напрямку триває уже 10 днів. На думку фахівців, таким чином Путін має на меті не дати Україні проводити успішні контрнаступальні операції. А от на півночі Харківської області, в районі Вовчанська, противник продовжує штурми, щоб прив'язати наші підрозділи на місцевості, аби вони не могли піти на підкріплення на інші ділянки фронту. Наприклад, у критично важливих зонах Донецької області у напрямку Часового Яру. Через спеку на вихідних прогнозують вищий, ніж учора, рівень споживання електрики. Тож графіки відключень задіюватимуть упродовж всієї доби. Про це повідомили в Укренерго. В Міненерго все ж очікують, що обмеження сьогодні не будуть тривалими, бо споживання в ці дні зазвичай падає. Все залежатиме від того, наскільки інтенсивно українці використовуватимуть кондиціонери. Ситуація в енергосистемі залишається складною через ворожі обстріли. Енергію імпортуємо із 5 країн – Румунії, Словаччини, Польщі, Молдови та Угорщини. На тепер без енергоспоживання майже 500 населених пунктів по Україні. Ну а зараз можемо бачити мапу, яка показує рівень споживання електроенергії у різних областях. І станом на цю годину лише 4 регіони – це Київ, Херсонщина, Вінниччина та Сумщина – споживають мінімум. Натомість більшість областей у ліміти не вкладаються. Найбільше перевищень на Житомирщині, Миколаївщині та Одещині.
Тож ми вкотре звертаємося до жителів кожного регіону максимально заощаджувати. І Україна не постачає електроенергію на тимчасово захоплені ворогом Автономну Республіку Крим та значну частину Луганщини. Те саме стосується і тимчасово окупованих частин деяких інших регіонів. Плюс 20 героїв України. Найголовнішу нагороду «Золота зірка» в День Конституції Володимир Зеленський вручив двом десяткам людей. Багатьом посмертно. Також різним державними нагородами президент відзначив військових, посадовців та митців. Усі укази вже можна знайти на офіційному сайті президента України. Всі нагороджені, зазначив Зеленський, захищають і зміцнюють українську державність. Тож закликав усіх завжди пам'ятати, якою ціною наша держава зберігає незалежність.
Сьогодні ми відзначаємо День Конституції нашої держави, день одного з тих елементів, які роблять державність справжньою. І це також день тих людей, які своєю відданістю Україні, своєю вірою в Україну і своєю сміливості на виконання інтересів України забезпечують те, що всі елементи нашої конституційної державності залишаються.
Серед нагороджених цього разу багато медійників та журналістів. Посмертно орденом за заслуги другого ступеня нагороджено Олександра Мартиненка, генерального директора агентства «Інтерфакс Україна». Також посмертно орденом за мужність третього ступеня відзначено журналістку та госпітальєрку Ірину Цибух. За заслуги третього ступеня отримали, зокрема, кореспондентки ТСН з Харкова та Запоріжжя Вікторія Стрельцова і Кіра Овес, які, попри постійні обстріли їхніх міст, продовжують працювати і доносити інформацію. Вечір легендарних хітів та нових прем'єр. Джері Хейл та Альона Альона вперше дали великий концерт у столиці після повернення із Євробачення. Цьогоріч дівчата представляли Україну на пісенному конкурсі у Швеції. Із піснею «Мама Тереза і Діва Марія» вони вибороли почесне третє місце. На концерті ж вони чи не вперше зустрілися із фанатами та поділилися емоціями. Кажуть, концерт має і благодійну мету. Кошти з аукціону, який провели на початку вечора, направлять на купівлю ребів та іншої необхідної техніки для однієї з бригад ЗСУ. А на питання, чи продовжать дуетну творчість, заінтригували, що готують щось потужне.
Ще у нас щось вийде. Ну, таке, що ви взагалі такого не ждали, ні капельки. Ні.
Продовжуємо говорити про важливість української культури, про те, що вона повинна проявлятися, вона повинна зміцнюватись в Україні для того, щоб проявлятися за кордоном. Це дуже важливо. І я вважаю, артисти мають мати такі амбіції.